Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Побачив, що ще немає я такого дебюту Ріхтера Вересова. Ну от, це схоже з Джобавою Лондоном, коли ходимо кінь це три. Ось, і після того граємо слон не еф чотири, як Джобава Лондон, а слон жі п'ять. Ось, щось воно перегукується трішки з атакою Торі, але не зовсім. Окей, і я тут, якщо це Richter-Veresov атака, полюбляю зіграти еф три і, можливо, навіть потім е чотири. Ось така в мене проста тут ідея. Окей, ну, що можна сказати? Тут можна відразу побити, я зараз рахую цей варіант, так і тут все закрито. Взяли кінь, побив пішак вперед. Ну, давайте, окей, такий варіант проведемо. Ось, наскільки все тут точно не скажу. Мені подобається, що кінь став на де сім, тому якось він закрив багато клітинок для ферзя. Окей, ну і мені здавалося, що в мене тут виграно просто. Зараз ми побачимо. Звісно, наскільки тут виграно і як. Окей, тут є пішак вперед, от не факт, бачите, відразу так не, не видно, що виграє. Окей, бо пішак вперед і слон далі десь кудись втікає. Тому... Хм, цікаво. Я відразу думав, що тут може щось бути. Пішак вперед, тут відразу сходить, правда ж? Давайте його не будемо запускати на еф сім. На еф сім поле в нього непогане. Тому, може, я щось пропускаю. От коли рідко граєш варіанти, от коли рідко граєш різні дебюти, то звісно, що можна пропустити багато чого. Так. Пішак вперед може заграти, загнати цього слона і зіграти ферзя чотири. Коня не хочеться цього випускати на якісь активні поля. Тому... Ну, давайте, може, також не буду послаблюватись. Просто зіграю ферзя чотири, поки тримаю конячку зв'язаною. Ну і можна спробувати ще так. От куди зіграти? Давайте зіграю слон е три. Ну, можна навіть короля десь на еф два можна буде забрати. Щоб без ніяких. Ну, це так собі, окей. Давайте пішак вперед, можна на це ніяк не реагувати. Просто зіграти а чотири акуратно, можливо, зівне ідею З пасткою для цього слона. Ну, ідея ще зіграти, звісно, аш п'ять, а тоді жэ чотири. Так, потрібно тепер подумати, як же ж правильно його звідси виганяти. Чи спочатку зіграти аш п'ять? Якщо я спочатку зіграю аш п'ять, він може зіграти ще якийсь хід аш шість, що мені не дуже подобається. А от так я зможу провести цього пішака вперед. І завести по білих клітинках свого слона поставити. Забрали, ферзь пішов і мат. Рокіровка. Ну, рокіровка не знаю, наскільки хороший відразу хід, чи я буду жертвувати там, чи не буду, король б'є. Ферзь шах. Чи пішак вперед. Окей, такий хід. Окей, тут він, він же може скочити конем. Тому потрібно бути акуратним тут. Давайте назад тоді ферзя поверну. Окей. Можливо, не зовсім те, що я хотів, але досі. Досить все перспективно. Тура застрягла, це вже, це вже дуже добре. Окей, давайте нападу на коня. Ну, ідея тут проста, тут навіть забрати просто слона з-під бою, бо кінь хотів заходити на це п'ять, тепер, якщо кінь зайде на це п'ять, я можу зіграти бе чотири, тому... Ще єдина проблема, яка в мене є, це кінь, який піде на е два. Окей, ну короля я тут і так хотів забрати. А куди на еф один? На еф один, напевно, заберу. Хоча, ну, по ідеї він має стояти на же два. Тому незрозуміло ще до кінця, яким маршрутом. Ну, ідея така, якщо слон поставить назад на, на це п'ять піде, я поб'ю коня спочатку. А три, слон пішов. Побили. Ну, ферзь не буде бити, поб'є тут. Давайте спочатку кінь е два зіграємо спокійно.
Атака Ріхтера Вересова. Так, ну я поб'ю. Поб'є слоном. Блін. Ну до кінця не зрозуміло, як тут його краще. По білих полях в нього, звісно, дирки, але... М-м, але є одне але. Там кінь зайде досить неприємно. Вперед. М-м. Може допустити цього чорнопольного слона сюди, га? Давайте просто акуратно назад зіграю. Король же два досі хочу. Король же два, поки тура, тура застрягла, для чого йому давати активізов... активізовувати фігури? Окей, слон пішов. Можна спробувати і побити тут. Чесно кажучи, таке собі дійство. Зараз буде якась зв'язка. Окей, давайте тура пішла. Тут взяли пішачка. Так, ну я можу побити ферзь б'є і побити пішака. Наскільки це все добре. Давайте перевіримо. Хоча білопольного нема. Така собі штука. Тут пішака втрачу. Так, втрачаю пішака. Одразу хочу подивитися, а чи в мене не буде. Взяли. Король б'є. А, цікаво, що я можу слона сюди повернути. О, точно, я знайшов прикольний варіант. Ферзь не може, здається, бити. А я зіграю десь пішак вперед. Якщо ферзь б'є, ферзь б'є, слон б'є, а тура зайшла, тоді доведеться слона тут розмінювати і... Ну, у мене краще буде. Просто краще.
Так, знайшов я гарний варіант. І. І. Мені здавалося, що тут пішак вперед і все, ні? Чи можна ще побити ось тут? Слон б'є, тура ще одна заходить. Може дійсно так краще зіграти. Чи просто багато тур кинути в гру, <laughs> багато, дві мої тури і все. Так. Можна тепер... Можна взагалі тепер з'їсти ще одного пішака ось тут. Хоча він може спробувати якийсь ще шанс там з а чотири. Хоча не факт, може король сюди тікає. Але як? Там, там ну просто жбан такий. Я думаю, що в нього гірше має бути. Ось якось турою відразу ходити також не можна, шах і мат висить. Пф. Взагалі. Ну, підловив я оце, ну, сам якось, бачите, випадково, дуже часто якісь випадково речі відбуваються. Ось, порахував, порахував, щось, щось не дорахував, потім дивишся, окей, можна за слоном сходити на де два, якщо слон б'є, слон б'є, пішак б'є, він доведеться йому на коня бити, і ендшпіль в мене виграний. Через ось такі от пішаки. Ну і все. Якось воно так відбувається. Ну, от пішак вперед видно, що не працює, ну а тепер там просто шах-шах. Так. Давайте нападемо, може зіграю пішак вперед. Поки шах. Пішак вперед, ну тура б'є шах. Тікає. На білу. Може відразу на білу подивитися просто, що він далі хоче тут робити. Щось мені здається, що мій король просто йде кудись допомагати своєму війську. Ось на цьому і все. Та, розумію, що пішака два, що пішака чотири десь далеко, але завжди слон поміняється. Ну, взагалі, позиція короля дуже погана, тому якось за рахунок цього можна і вигравати партію. Це якщо коротко. Це цікавий момент, окей, я поб'ю.
І пішак вперед схожу. Ну, вже якось від, від безвиході він, звісно, віддав пішака цього. Шах, пішак вперед, а може, може якусь тактику ще шукає. Ну, все одно, я думаю, білих тут краще. Ось. Пішак вперед немає, б'ю слона. Окей, шах. Так, можна зіграти пішак вперед. Не знаю, що там буде нападати. Ну, не знаю, тура ще сюди може сходити. Не знаю, тоді А три просто. Окей, це вже цікавіше. Можна тепер зіграти пішак вперед. Чи не можна? Ні, ну тут мат в один хід. <laughs> Те, що я казав, що туру не можна відпускати, ну і тут я пішаком захистив. Окей, давайте не будемо гратися. Ось, навіть якби там мату не було, все одно. Не знаю, пішак вперед, звісно, такий шах якийсь, король відійшов, шах все одно зайшов, або навіть сюди на, на правильно, на білу зайшов на де п'ять. І навіть якщо тура б'є, то б'ю тут пішака, і слон провисає, і тура провисає. Ну, варіант показую. Чому я відразу його рахував? Вон пішак вперед. Бити не можна, бо слон висить. Бити тут також не дуже добре. Хоча, може, взяття було б якесь ще непогане. Окей, напали на туру, наприклад. Там якісь шахи можуть прилетіти. Хоча, напевно, це все закінчується дуже швидко. І якісь шахи тут висять. От як закриватися від мату, напевно, лише турою тут. І не все так просто. Порівну пішаків. А, чекайте, слон висить. Окей, може складно захищатися від мату. Давайте подивимося оцінку тут. Так, білих тут плюс три. Окей, ну те, що я казав, що тут навіть пішак вперед. <laughs> Плюс два. Ось, взяли. О, ну, окей, побили. А, тут же нулі. Тут же нулі, тут, напевно, тура б'є. Ні, не тура, слон. І якось все ж таки... А, тура тепер захищена, слон захищений турою. Окей, не висить слон. Цікаво, якби не було мата, от дійсно. Окей, тура б'є і...
Ну, бити не можна. А що ж тут найкращий який хід? Може дійсно зараз зайти на мат. Так, заходимо на мат якийсь. І навіть б'ємо пішака. Окей, захищаємось від мату. Просто б'ємо тут, напевно, і все. Що таке? Програно. Можна взяти, взяти і слон зайвий. Окей, друзі, ну а так швид, швидше трошки вийшло. Звісно, з матом вийшло прикольніше. Ось, друзі, добре. Добре, дякую за перегляди. Отака була така Вересова Ріхтера. Не знаю, чи я Ріхтера варіант такий. Ну, атака така прикольна. Не, не, не пам'ятаю, наскільки там еф три точно. Ну, от я люблю так грати еф три ось тут. Ось, давайте нулі на дошці і еф три дає нулі на дошці, нуль два, нуль один. Ну, а таке досить небезпечно. Це все для білих, тут взагалі нулі. Побили, побили, вилка, здається, все непогано. Слон неправильно відійшов, звісно, і все. І ось тут починаються качелі, певно. Гойдалка українська. Ось, оцінка плюс одиничка. Так що все непогано я зіграв. В дебюті розіграв. Добре.